Намети на Майдані Незалежності. Зранку під стелою почали облаштовуватись люди, які називають себе громадським блокпостом. Сказали, що акція безстрокова, перехожим роздавали листівки із закликом приєднатись до Майдану 3.0. Чого вимагають, розпитувала Василина Думан.
Палатки приберіть.
Зараз ніхто нічого не буде. Зараз це принципово.
Це екс-комбат батальйону «Айдар» і народний депутат Сергій Мельничук. Він спілкується з Рустамом Ташбаєвим, організатором акції з наметами на Майдані.
Хай приберуть палатки, будь ласка, собі мітингують і так далі. Але коли будуть похоронні процесії, воно буде все змішати. Або переставлять в інше місце.
Ми будемо
Це для нас це сакральне місце.
Намети з'явилися під стелою сьогодні, хоча люди, які їх поставили, стверджують, протестують уже другий тиждень. Основні вимоги – відставка керівництва країни і пряме народовладдя.
Я предлагаю, что люди, которые не справляются со своими обязанностями, государственных руководителей, они должны уйти в отставку. Осталась старая система государственного управления, которая досталась в наследство Советского Союза. Я предлагаю эту систему уничтожить собранием народного веча методом прямой демократии здесь, на Майдане. Когда здесь соберется 100 тысяч человек, и они начнут голосовать за определенные кандидатуры.
Є й інші люди, які прийшли зі своїми окремими вимогами. Ось цей чоловік з Бахчисараю вимагає від влади, щоб йому дали житло і збільшили виплати через інвалідність.
Я объявляю голодовку бесстроковую. Цілодобово буду знаходитися на Майдані Незалежності.
А цей пан Володимир каже, що родом зі Львова, але більш ніж 2 роки живе на Майдані.
В окопах. Окопу собі розрив тут, в зеленій смузі, і там і живу. З бойовою подругою, її звати Тетяна.
До протестуючих підходять туристи. Бабусі прийшли підтримати їх через свої маленькі пенсії. Є й люди, що пропонують свої політичні ідеї.
Вони будуть боятися народу, вони не бояться нас, розумієте? Треба, от тут нема, значить, демократії. Демократія – це тоді, коли меншість боїться більшості. Це наша земля.
Наметів під стелею до 10. Обіцяють, якщо будуть важливі заходи на Майдані, то їх приберуть. Але потім поставлять знову. Василина Думан, Юрій Анісімов. Новини на Першому.